Всім привіт! Мене звати Віка, я інстаграм-маркетолог і це моє перше відео на YouTube. Цю ідею я винашувала в своїй голові вже дуже довго і нарешті почала реалізовувати. Ви можете підтримати мене підпискою на мій канал та вподобайкою на це відео. Оскільки ви дивитесь це відео, значить ви цікавитесь темою інстамаркетингу та розвитком соціальних мереж. Тож, розпочати свій досвід на цій платформі я хочу з дуже цікавої теми, про яку майже немає інформації в україномовному просторі, і це тренди контенту в Instagram у дві тисячі двадцять четвертому році. Це відео буде корисно для тих, хто розвиває особистий блог, сторінки бізнесів та брендів, тільки розпочинає свій шлях в ес ем ем або є практикуючим спеціалістом. Тож сідайтеся зручніше, запасайтесь попкорном та погнали! Перший тренд, який був дуже популярним роки три тому, повертається знову та займає лідерські позиції у просуванні, і це хайп. Важливо відстежувати актуальні резонансні теми, навколо яких будувати свій контент. Але не забувайте, що не все хайпове можна актуалізувати під ваш блог. Треба дуже добре розуміти свою аудиторію та приблизно її реакцію. Наприклад, фірма спортивних тренажерів Peloton рік тому для реклами засвітилася у двох популярних серіалів «Мільярди» та «І просто так». Але цей хайп не спрацював. Замість того, щоб збільшити продажі за допомогою серіалів, вони отримали повну антирекламу. Ну і дійсно, хіба будуть купляти тренажер, від якого у людей стається серцевий напад? Тож хайп використовуйте обережно і з розумом. Другий тренд – це відвертість. Цей тренд тримає планку не один рік і не збирається посуватись. Людям страшенно набридло бачити ось це ідеальне вилізане життя. Вони втомились від безкінечного успішного успіху. Аудиторія потребує справжніх живих емоцій, переживань, думок. Люди хочуть бачити в очах блогерів та сторінок компаній відображення самих себе, свого життя та життєвого шляху. Наступний тренд – багатоканальність. В цьому році вже не обійтися розвитком лише однієї соціальної мережі. Неважливо, це особистий блог або сторінка компанії, ви маєте бути на усіх платформах одночасно. Але зверніть увагу, що ваш контент на всіх платформах має взаємодіяти один з одним. Це не означає, що тепер треба знімати в десять разів більше, ні. Ви можете випускати меншу кількість контенту, головне – охопити усі можливі соціальні мережі.
І не забуваємо про якість. Тепер ми плавно підійшли до четвертого пункту – якісний контент. Неважливо, для якої платформи ви знімаєте, який формат, головне – це якісне зображення, добре освітлення та чистий звук. За дві тисячі двадцять третій рік користувачі настільки розбешилися красивою картинкою, що той контент, який знятий при поганому освітленні, з ш-, зайвим шумом, нечітким зображенням, просто пролистують. Запам'ятайте, що головне – це не кількість, головне – це якість. П'ятий тренд – це сторітелінги. Ця тенденція з'явилась декілька років тому, але набула вагомої популярності у дві тисячі двадцять третьому році. У дві тисячі двадцять четвертому році сторітели виходять на новий рівень серіальності, історії в яких розтягуються на довготривалий час. Окрім цього, формат сторітелінгу додається у Reels. Одна тема розбивається на декілька відео Reels як продовження одна одної. По суті, подача сторітелінгу в Reels тепер актуальна на прикладі цього самого сторітелінгу в Stories. І п'ятий тренд – це тригерне нішування. Існує три основні тригери – здоров'я, краса, молодість, заробіток, збільшення доходу, взаємовідносини. Ці теми мають тригерне значення для людей, тому ваш контент потрібно адаптувати під ці теми. Наприклад, якщо ваш блог про фітнес, спорт або медицину, вам потрібно як тригер використовувати здоров'я та красу. Якщо ваш блог про фріланс, навчання, маркетинг і тому подібне, ви використовуєте тригер заробіток та збільшення доходу. А якщо ви про психологію, духовний розвиток, саморозвиток, астрологію, ви використовуєте тригер взаємовідносин. Ось ці основні п'ять трендів – хайп, відвертість, багатоканальність, сторітелінги та тригерне нішування у дві тисячі двадцять четвертому році займають лідерські позиції у контенті. І не тільки в Instagram, а й на інших соціальних платформах. Бажаю всім, хто додивився до цього моменту у дві тисячі двадцять четвертому році, розвинути свій блог до нового рівня та збільшити свій дохід завдяки соціальним мережам. Підписуйтесь на мій канал та Інстаграм, ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, які питання з розвитку та просування у соцмережах вас цікавлять. До зустрічі у наступних відео!